Хворіти небезпечно, а лікуватися ще страшніше. Старі добрі друзі Анальгін, Корвалол, Нафтізін енд Компані перетворюються на ворогів. Люди ведуться на низькі ціни, та здебільшого це або застарілі, або неперевірені препарати. Доведено, у світі немає ліків без протипоказань і побічних ефектів. Більшість містять певну кількість отрути або наркотичної речовини. І навіть сумирна вітамінка може стати причиною смерті. У гонитві за здоровим трибом життя люди скуповують вітаміни кілограмами, але в кожному з них велика таємниця. Передозування вітаміну А призводить до серйозної хвороби печінки та ослаблення кісток. А тепер справжній шок. Бета-каротин збільшує загрозу захворювання на рак легенів. Цей вітамін корисний лише в їжі. В концентрованому ж вигляді він роз'їсть ваші легені. А от і наш добре знайомий аспірин. З'їдаєте пігулочку і отримуєте цілий букет побічних ефектів – від нудоти і до шлункових кровотеч. Хто знає, як правильно використовувати аспірин, так це техніки. Якщо під рукою немає агресивної кислоти, в пригоді стає біла пігулка від похмілля. За її допомогою спаювати контакти – одне задоволення. Регулярне вживання корвалолу викликає звикання. У Радянському Союзі навіть було захворювання корвалоловий алкоголізм. Він містить аж двадцять міліграмів фенобарбіталу. Ця речовина викликає звикання, вражає клітини мозку і викликає галюцинації. Тож не дивно, чому в Сполучених Штатах та Європі корвалол забороняють і прирівнюють до наркотика. Не відстає і анальгін. Його дія – це град ударів по всіх внутрішніх органах. Погіршується згортання крові, а якщо ковтати його щодня, серцеву недостатність вам гарантовано. Ще одна напасть – краплі та спреї для носа. Усі судинозвужувальні препарати викликають звикання. Ось так покрапаєте кілька тижнів, і нежить назавжди пропишеться у вашому носі. І це в ліпшому випадку. В гіршому ваш ніс потрапить під скальпель.
Ну, такие препараты, как нафтизин, галазолин, это как бы деконгестанты первого поколения, это одни из самых первых сосудосуживающих капель, которые вообще появились на нашем фармацевтическом рынке. И э, они имеют довольно много побочных явлений, даже не очень длительное применение их, особенно у маленьких детей, еще раз подчеркиваю, может привести к нежелательным явлениям в организме, вплоть до того, что дети могут даже попадать э, в отделение э, токсикологии, где нужно будет ставить капельницы и проводить более серьезное лечение.
Саме ці препарати можуть розвинути в людині гіпертонію, зменшити здатність розпізнавати запахи або взагалі призвести до втрати нюху.
Часто люди нехтують усілякими там папірцями-інструкціями. А дарма, в деяких із них можете знайти для себе багато цікавого. Відомий виробник тампонів у кожну пачку вкладає бонус – великий і зрозумілий текст про синдром токсичного шоку. Вперше про цей синдром світ дізнався в вісімдесяті. Тоді кілька десятків дівчат несподівано і воднораз загинули. Спочатку висока температура, потім розлади, головний біль, біль у м'язах та висипання на шкірі, ніби сонячні опіки. Причина крилася в тампонах. Організм жінки у ці дні виділяє шкідливий токсин із шляхетною назвою «золотавий стафілокок». Подолати його можуть тільки добрі бактерії, але організм їх виробляє, а тампон поглинає. Тож що простіше – не вдягати білого чи безглуздо і незрозуміло померти? Ця дівчина стала жертвою не тампонів, а токсичних пігулок для схуднення. Менше року тому Світлані здалося, що вона гладка.
Была весна, и мне захотелось привести себя в порядок и подготовиться к летнему сезону. Я ходила и в тренажерные залы, я сидела на диетах, перепробовала различные средства, и ну вот последним из которых стали, стали эти таблетки.
Якось подруга порадила їй дуже дієві пилюлі. Світлана згодилась на експеримент. Першого місяця все було нібито добре. Тетяна поступово втрачала вагу, та трагічні результати не змусили довго чекати. Спочатку розпочалися запаморочення і нудота. Згодом додалися гострі болі в животі, але Світлана не надавала цьому великого значення. І далі ковтала пігулки одна за одною. У дівчини погіршився слух, в очах двоїлося, з'явилися всі ознаки серцево-судинної недостатності.
Головокружения только усилились, и я просто теряла сознание.
Знетямлення і стало головним сигналом для дівчини. Відповідь крилася в інструкції. Склад препарату не відповідав дійсності. Пігулки, що їх уживала дівчина, містили велику частку китайського чаю і при передозуванні руйнувалися клітини печінки та нирок. Зараз Світлана відбуває реабілітацію. Після такого стресу її організм відновлюватиметься ще не один рік. Важливо знати і те, як і з чим правильно цих ліків уживати. Запивати чаєм заборонено. У ньому міститься речовина тимін, що нанівець зводить дію препаратів. Віагру в жодному разі не можна змішувати із грейпфрутовим соком. У поєднанні ці двоє здатні звалити здорового чоловіка на операційний стіл. Недуги женуть бідолашних людей до аптек. Та часто вони навіть і не здогадуються про те, що замість ліків купують отруту.